Всім привіт, ви на каналі Ігри Санчеса. І сьогодні ми будемо сьогодні друга частина ролика про Gravity. А в цьому ролику ми розберемо V2 Gravity, як його робити і що воно дає. Ми поки що заходимо. Дещо я зможу пояснити, як робити, але показати дещо не зможу. Так, ми заспавнились, і щоб проворкнути Gravity, з самого початку маємо мати 300 мастерів, якщо не помиляюсь. Да, 300 мастерів. І ми маємо зайти в адмінпанелі, там, де робиться цей. У нас тут є Eagle і Gravity, але ще нема Creation. Перший Kinetic Athlete, це перший у нас прокачка. Для неї треба 300 мастерів. Як у мене тут написано, у вас це написано не буде. Треба вбити 15 NPC з М1, з цей кліком Gravity. Зараз поясню, як це. Я це робив на черепахі. Йдемо на черепашку. Дивіться, ну, здається, тут важко розуміти не треба, але все-таки покажу. Ви можете, от прийшли до них, не обов'язково до кого хочете можна. Можете ось так зробити, чим хочете low HP, і кліком добити. І вам дадуть за це відсотки. І треба отримати 100%. Ви можете, як я показав, або only кліком. Хочете, отак, так. У мене інтернетом вообще імба. Як хочете. Можете юзнути скіл, щоб в нього було мало хп. А потім отримати нормальний нет. Ну і так добити з нормальним нетом. Ну, вам треба вбити 15 enemy з кліками. Думаю, зрозуміло. Після цього. А, до речі, треба показати, що воно дає. Після цього ви можете зажати клік. Вам треба заплатити трохи ресурсів. Там треба, я пам'ятаю, що там треба Music Droplet. І зараз скажу, що ще. Я не пам'ятаю, якщо чесно.
Мутантус, якщо не помиляюсь. Я не знаю, чесно. І ви можете, дивіться, от зараз покажу. Ви ось так робите, ви просто робите. Та блін, що з нетом? Капець. Просто отак ведете, а можете хоп! Бачили, воно сверкнуло і воно робить сильніше. І більше урон. От зараз зрівняємо урон. Просто. Ой, не то. Просто 2473. А тепер хоп! 3300. Бачите, велика різниця. І на цьому закінчується перший. Ви платите ресурси. І треба еквіпнути штуку. Так. Тепер другий квест. Другий квест на Gravity. Це не то. От ви зробили, можете еквіпнути і ви зможете зажати. Друзі, другий прокачка Kinetic Amplitude 2. Щоб його зробити, там треба вбити 30, 30, 30 чельків з М1. Це то саме, як перший, тільки треба більшу кількість вбити. Коли у вас буде 100%, то ви платите ресурси, еквіпуєте. До речі, то, що хотів показати, якщо ви згору вниз, один удар, і там летить більше метеоритів. Хоп, хоп. Не, почекай, це не то. Хоп. Хоп, пів. І отак 4 метеорита. Коли ви прокачали другий раз, то ви можете ще раз зажати. Типу, дивіться, хоп, хоп. І ще раз. І тоді удар набагато сильніше. Хоп, хоп. Фу. Бачите, яка різниця? Якщо ви зажмете три рази хоп, хоп, то дивіться, скільки метеоритів буде. Конечно, з нетом таким. Вот, бачите, скільки метеоритів. Якщо просто зажати тун, тун, то такий удар буде. Що за нетом? Бачите, який радіус удара? Простий клік і зажати клік. Набагато більший радіус, видно? Так, second, секунду, секунду.
Так, ще швидко інтернет нормально зроблю, якщо мене не викине, надіюсь. Ща, має прогрузитись, скоріше всього, що викине. Но є шанси, що не викине. Братани, шанси 100% що викине. Угу. Ну, ладно, зараз перезайдемо, нічого страшного. По ідеї має бути адекватний нет. Тому я думаю, ви зрозуміли, що дає другий, і думаю, можемо не чекати і зразу робити третій. Відкрий мені. Так. Dark Matter Implosion. Нам треба вдарити по кораблю. Дивіться, як це може бути. Ваш друг може заспавнити вам корабль, і ви з ним в ПВП, ну, типу, у вас має бути ПВП, типу, включене. Ви б'єте по кораблю, і за це вам даються відсотки. Або тяжкіший варіант, пливете в море, там кораблі, по них фігачите, вам теж даються відсотки. Коли ви зробили, ви платите, ну, до речі, на це все треба фрагменти. Так, немало фрагментів. Ну, ви платите ресурси, фрагменти. І після третьої прокачки нам дається Gravitation Force. Дивіться. Ідемо набивати Gravitation Force. Дивіться, як ця штука працює. Вона від урона, вона як В4. Вона від урона набирається.
Набирається від урону, любого урона, ну, типу, гравіті урону. Але вона як В4, якщо довго не бити, то вона пропадає. Не така механіка. І дивіться, десь коли. Зараз, зараз. <clears throat> Коли у вас десь зараз. Коли у вас десь скільки от стільки Gravitation Force, ви можете нажати цешку. Ой, нажати цешку, зажати, коли вона буде такою маленькою, і пустити. Ось так воно виглядає. Це апгрейднуто. Хоп, хоп, хоп. Потім взрыв. І ще летять осколки, які теж наносять урон. І навіть вашого противника воно примагнічує, потім відкидає. А якщо просто нажати без Gravitation Force, то буде адекватний Gravitation Force. Ой, Gravitation пристрій. Так. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, це імбіща. Але треба не померти до того, як ви зарядите Gravitation Force. І це трохи важко. На фармі це прикольно. І тепер останній Celestial Cataclysm. Ух, йо. Celestial Cataclysms. В ньому є два квести. Перший квест: нам треба метеорами зарядити по морю. Що це означає? <coughs> Типу, зрозуміти не важко. Ви йдете до моря, до води, сюди, куди хочете. І ви просто заряджаєте пів. І за це вам даються відсотки. І ви стріляєте, поки вам не дадуть 100%. Коли вам дали 100%, то вам треба зробити ще один квест, щоб отримати останній апгрейд.
Йдемо до нашого чувачка. І, на жаль, останній апгрейд я вам показати не зможу. От, ми зробили це, і тепер цей. Нам треба. У нас є два варіанти виконання останнього квеста. Нам треба вбити ігрока гравітацію. Тут всі говорять, що треба челіка, який використовує гравіті, але я робив цей квест в чела, який не використовує гравіті. Можна вбивати одного і того самого чувака. Але якщо одного чувака вбили, вам за це дали відсотки, але прийде якийсь інший і ви його вбити, вам за це відсотки не дадуть. Вам дадуть тільки за одного чувака, якого ви спочатку вбили, і вам треба вбити його стільки разів. І другий варіант, нам треба вбивати гравіті боса Орбітуса, то що в другому світі. Мені здається, плеєр набагато легший. Просто друг підходить, ви там на віпці, або він за моряків, там, де він не bounty, них не bounty хантить, не honor хантить, чи як це називається, і вбиваєте його просто. Просто вбиваєте його. Після цього ви платите нормально так. Я пам'ятаю, що там 8 music дропів надо. І 10 тисяч фрагментів, це я точно пам'ятаю. Після цього ви квіпаєте, і вам треба повністю, повністю Gravitation Force. Прям повністю. Пам'ятаєте, там він з нього нібито вогонь ішов такий різнокольоровий. От вам треба, щоб такий вогонь був. Краще на цих, бо їх тут багато, більше урону. Хоп. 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 Фармити до них. Я буду фармити теж. В принципі, Gravitation Force недовго фармиться, коли багато чуваків. А так він так. На одному він висо не буде. От за три челіка трохи менше половини нафармив. Скоро покажу комбо на гравіті, яке я буду використовувати. Ой, куди він полетів? А, тут. Та не задубав своїм електрикою.
Хоп. Дурне, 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 боляче. Мені боляче взагалі-то. Мені взагалі-то боляче. Безсовісні. Так, нам ще трохи. Ці чельки появились, да. На тобі вже доформив. Думаю, тебе одного хватить. Якщо ви взяти якісь скіли і не наносите урон, то менше не стає. Воно стає менше саме по собі, якщо ви не наносите урон. І останній раз. Дивіться. Тепер ми зажимаємо Astro Crash. П'ю. У нас має появитись поле, але воно щось не появляється. Або. І все, що в цьому полі, попадає під роздачу. Ось така анімація. Там наша планета, до речі, летить кусочки метеорита. І просто то, що було в тому, наносить дофігіще урона. Щоб ви розуміли, по справжньому чуваку одному, воно наносить 8500 урону. По одному. Не NPC-шку, а по людині. По ігроку. Це повністю капець якийсь. Це просто імба, яка не контриться. Тому, надіюсь, мій ролик вам допоміг. Да, вже вийшло багато роликів, як це робити, але я розказав вам, як це робити і що воно дає, і які механіки. Тому в Україні це найкраще. Признайте, в Україні це найкращий розказ. Ладно, на цьому будемо закінчувати наш відеоролик. Я себе похвалив, я радий, як говориться, не похвалиш себе, не похвалить ніхто. Спуститися під ролик і поставити лайк, хто не підписаний, підпишіться. А на цьому все. Всім пока і до скорих зустрічей. Скоро буде ролик по Dandy World. Капець.